Слава Богу, брати та сестри. Маємо прекрасний вечір, маємо хорошу подію, маємо хороший спомин. Знаю, кожен із нас сьогодні повернувся від своєї праці, мав якусь роботу. І так як весна, гаряча пора, хтось спішить щось посадити, хтось спішить щось посіяти. І почну свою проповідь з одної дуже знайомої, так можливо, історії, можливо, запитання до кожного із нас. Всі ми люди живемо в місті, але я думаю, більшість із нас ми маємо працю із землею, правда? Хтось, якщо не має біля свого будинку, хтось має дачу, можливо, хтось має невеликий клаптичок землі, можливо, біля своєї квартири, і ми стараємося там працювати. Я думаю, кожному із вас є знайома така рослина, дуже поширена. Називається вона бузина. Знаєте, що це таке? Такий кущ має гарні білі квіти, які пахнуть незабутньо. Якщо ви їх десь ненароком почуєте, ви точно будете знати, що це бузина. І має потім чорні маленькі ягідки. Дехто збирає ці ягоди, їх приймають, їх здають. Але більшість людей стараються позбутися цієї рослини на своєму городі. Так чи ні? Так. Як ви його позбуваєтесь? Ми ж не зриваємо квіти, правда? Ми не зриваємо плоди. Ми розуміємо, якщо я буду зривати квіти чи плоди, я ніколи не позбудуся цієї рослини. Ми її стараємося чим поглибше біля землі викопати. Правильно? Правильно. Ми так позбуваємося того, що приносить, що має квіти, що має плоди, але воно не потрібне. Ми знаємо, ця рослина нам не потрібна. Її треба позбутись, а щоб позбутись, її треба викорінити. Викорінити. Тепер я бажаю прочитати місце із Слова Божого, яке записав апостол Павло в післанні до Єфесян, кінець 4 розділу і початок 1 розділу. Післання апостола Павла до Єфесян, 4 розділ, Читаємо з 30-го вірша. «І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взяте від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і вподобтесь в любові, як і Христос полюбив вас і видав за вас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Прочитаємо також Євангелія від Марка, 11 розділ, 25 та 26 вірші. Євангеліє Марка, 11 розділ, 25 та 26 вірш. «І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви, то й Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших». Євангелія від Матфія, 6 розділ, 14 та 15 вірш. «Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших». Ми прочитали три текста із Слова Господнього, і я хотів би сьогодні говорити про річ, яка дуже знайома для нас, яка дуже болісно, можливо, є в чиємусь житті. Це є прощення. Ми прийшли всі сюди, і ми готувалися до спомену смерті нашого Господа Ісуса Христа. І я знаю, що кожен із нас перед цим служінням ми часто кажемо, ми часто піднімаємо руки і ми кажемо: помоліться за мене, я був роздратований, я гнівався, я кричав, я, можливо, когось зневажав.
Ми віримо, що за нас помолилися, і Бог нам простив. І ми з чистим сумлінням участвуємо в причасті. Но проходить місяць, і ми знову піднімаємо руку і просимо за ті самі речі. І ми знову віримо, що Бог нам простив. І ми з чистим сумлінням участвуємо в причасті. І так продовжується на протязі багатьох років нашого життя. Але коли я читаю це післання апостола Павла до Єфесян, я читаю, апостол Павло перечисляє ці речі, про які ми часто просимо Бога прощення, щоб заспокоїти своє сумління. А далі він каже, ви один до одного. Послухайте, друзі, ось тут є квіти, є плоди, які ви стараєтесь зірвати, які ви стараєтесь прибрати. Але у вас нічого не вийде до того моменту, поки ви не заглибитесь в корінь. А ви один до одного. Будьте ласкаві, будьте милостиві, прощаючи один одному. Прощаючи один одному. Коли я роздумував над цим, я зрозумів для себе, що непрощення – це є корінь того всього, вибачте, гріховного, паскудного я, в якому я завжди каюсь. Моє непрощення. Моє непрощення – це є корінь того недоброго і неприємного я, який сам собі не подобаюсь, і в чому я завжди каюся і прошу прощення. Ми можемо сьогодні з чистим сумлінням участвувати в причасті, тому що ми казали, я гнівався, я грішив, я зірвався, я ще щось недобре сказав. І ми, здається, заспокоїли свою совість. Але корінь є набагато глибше. Це є моє непрощення. І непрощення може бути різним. Непрощення може бути різним, і обіда може бути різною. Хтось ображається в свої 80 на свого покійного чоловіка, який колись в 40 років тебе обідав. І є такі люди, жіночка 80 років, яка обіжається на свого покійного чоловіка, який колись давно, в 40 років, її обідив. І коли в її житті встається якась подібна ситуація до тої, що в неї колись була, або коли вона починає згадувати про щось в своєму житті, проявляється гнів, недовольство і велика обіда. Є багато дітей, які ображаються на своїх батьків, тому що батьки їх десь колись не уважили. Батьки, можливо, їм щось пообіцяли і не зробили. Можливо, батьки виховували їх не так, як їм хотілося би, або, можливо, вони жили просто не так, як жили інші діти. І багато дітей, вони носять в своєму серці обіду на своїх батьків. Є люди, які ображаються на державу, є люди, які ображаються на сусіда, є люди, які ображаються навіть на погоду. І коли стається, коли в них є оце джерело непрощення, коли стається, як здається, нормальна, хороша людина, але коли ти ненароком, а можливо і спеціально зачепиш її за це больне, тут починає з людини вилазити те, що її наповняє. Або коли трапляється якась подібна однотипна ситуація. З людини вилазить те, що її наповняє. Це є непрощення. Це є непрощення. Люди часто кажуть: слухай, я маю право обіжатися. Я маю право обіжатися, тому що мене дійсно обідили. Я з вами згідний. Зі мною дійсно поступали неправильно. І я з вами згідний. Я з вами згідний. Але ваше непрощення – це ваша рана, яка руйнує вас із середини. Ваше непрощення – це те, що вас руйнує із середини. Тому що простити – це є рішення особисто ваше. Багато людей кажуть, якби до мене прийшли і попросили пробачення, я би, звісно, простив. Якби до мене прийшли і попросили вибачення, я би, звичайно, простив. Друзі, коли ми читали Євангелія від Марка, Ісус ніде не згадує, щоб до тебе прийшли і попросили пробачення. Він каже, коли ти стоїш на молитві, коли ти молишся, і ти згадав, що ти на когось щось маєш, ти згадав, що тебе хтось обідив, проти тебе хтось поступив неправильно. Ти маєш простити. Ти маєш простити. Немає такого, що до тебе хтось прийшов і попросив пробачення. Ти молишся, ти згадав, що тебе обідили. Ти маєш простити.
Те питання, чому він не прийшов просити пробачення, це друге питання. Але те, щоб ти простив, це буде краще для тебе. Звичайно, ти можеш жити зі своєю обідою. Ти можеш обіжатися на все і на всіх. І ти можеш ждати до кінця свого життя, що в тебе хтось попросить прощення. Але це буде як рак, який їсть тебе із середини. Непрощення – це те, що тебе з середини руйнує. Воно псує твій настрій, воно псує твоє життя, воно псує твої відносини з іншими людьми, воно псує тебе самого, ти сам собі не подобаєшся. Потім просиш прощення, здається, за якісь видимі речі. А треба в корінь заглибитись. Ісус каже, прощайте тоді, коли стоїте на молитві. Моя сестра розказувала мені історію про одну бабусю. Бабусю християнку, звичайно, це була старша жінка, вже коли вона була хвора, вона покаялася. Вона це робила не в церкві, вона це робила вдома. І, можливо, вона, мені здається, навіть і ніколи і дім молитви не відвідувала. Але ця людина покаялася. Вона була християнкою. Це була старша жіночка, яка під час Другої світової війни вона була в полоні. Вона була в полоні. Вона там працювала. Звичайно, так як вона була в полоні там, і були, можливо, якісь знущання, були якісь недобрі слова, і в неї в серці закралася велика обіда на німців. В неї в серці була велика обіда на цих людей. Сталося життя. Вона повернулася з полона, вона приїхала до себе в місто. В неї була сім'я, її донька виросла і поїхала жити за кордон. І там за кордоном її донька знайшла собі хлопця, німця. І вони приїхали до своєї мами. Вона, ця донька, зі своїм чоловіком приїхала до своєї мами. А та мама каже, як я тільки почую цю німецьку мову, я не можу терпіти. Мене вивертає. Цей зять каже, так я ж не прийшов вас вбивати. Я прийшов вас любити. Я прийшов любити вашу дочку. Це не я робив. Це робили люди, які не знали. А вона каже, та мені все рівно, прийшов ти любити, чи що ти прийшов робити? Чому мою дочку? І чому німець? Він неї просив пробачення, а вона не пробачає.
Вона отримала репарації, вона не прощає, тому що рішення в неї всередині не прощати. Ми часто кажемо, якби мене попросили прощення, я би простив. Не простив би, якби в тебе всередині, коли в тебе всередині не буде рішення простити, в тебе хоч 100 раз проси прощення, ти не простиш. Тобі компенсації виплачуй хоч 100, ти не простиш, коли в тебе всередині немає рішення простити. Простити – це не так просто. Простити – це не дуже легко. Але я розумію, від мене є рішення простити, а силу простити дає Бог. Силу простити дає Бог. А від мене рішення: Боже, я хочу простити. І силу простити дає Бог. Тому що з пам'яті події ти нікуди не подінеш. Це не картина, намальована простим олівцем, де ти перевернув олівець на другу сторону і вся все стер. Ні, це життя. Воно дає відбиток в нашій пам'яті. І те з нами поступили неправильно, де нас образили, обідили, нечесно поступили в пам'яті. Воно лишається завжди. Але рішення простити залежить від мене, а силу простити дає Бог. Силу простити дає Бог. Ісус Христос каже, якщо ви будете людям прощати їхні прогріхи, то і Отець ваш Небесний простить вам. А якщо ви не будете прощати, то й Отець ваш Небесний не простить вам. Ми часто кажемо, якби до мене прийшли і попросили, я би простив. А поки не прийдуть і не просять, я буду гніватися, я буду обіжатись, я буду недовольний, я, може, навіть буду мстити. Уявляєте собі такого Бога? Уявляєте собі такого Бога? Ми перед Ним кожен день грішимо. Ви можете собі представити, щоб Бог був на небесах і сказав, я буду на цю людину гніватись, обіжатись, буду на нього недовольний, поки він мене не попросить прощення. Це навіть в голову нам не вкладається. Воно не так. Воно не так. Бог не має такого гніву. Бог не має обіди. Бог не має непрощення. Він всіх людей прощає. Прийти і попросити прощення в Бога – це більше потрібно мені. Це потрібно мені. Звичайно, є різні моменти. Ви скажете, а ти ж читав в Біблії написано, коли ти прийдеш до жертівника і принесеш свій дар перед Богом, і згадаєш, що ти когось обідив, остав свій дар, піди попроси прощення в свого ближнього, і тоді приходь і принось свій дар.
Знаєте, друзі, є різниця між тим, коли брат тебе обідив, і між тим, коли чужа людина в світі тебе обідила. Людина, яка в світі, вона ніколи не прийде до жертівника, і вона ніколи не буде приносити дар Богові, і вона ніколи не згадає, що вона вас обідила. Тому тут потрібно простити ради того, щоб тобі було добре. А ось коли брат проти тебе згрішив, Слово Боже нам каже, якщо брат згрішив, піди йому скажи, піди виясни відносини з ним. Скажи, ти мене обідив, ти поступив проти мене неправильно, давай вирішимо це питання. Є моменти, коли, як я вже сказав, є людина вже померла, її немає. І немає чому на неї ображатися і в своєму серці носити непрощення. Ти цього ніколи не повернеш, а це непрощення їсть тебе із середини. І ти думаєш, чому я такий знервований? Чому я такий вспильчивий? Чому я такий роздратований? Це непрощення живе в тобі. Від нього треба чим побистріше позбавитись. Від нього треба чим побистріше позбавитись. Коли ми читали післання до Єфесян, там вище апостол Павло пише, каже, нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. Коли ти в своїй обіді, немає різниці на якусь людину, на державу, ще на когось, починаєш висловлюватися. Що несуть твої слова? Вони будують твого слухача чи руйнують твого слухача? Коли ти переповнений обіди, і ти починаєш щось говорити, ці слова будують когось чи руйнують когось? Ти ж відповідальний за те, що ти говориш. Ти відповідальний за те, що ти говориш. Непрощення – це дійсно, здається, на перший погляд, я маю право це робити. Це я роблю правильно, зі мною поступили нечесно і нехорошо. І я буду з цим жити. Далі люди йдуть, вони починають мстити, і люди ніколи не зупиняються. Зачастую люди не зупиняються. Ви згадайте про Авесалома, який мав в своєму серці обіду. Недобре поступили з його сестрою.
В неї забрали дівочу гідність, з нею недобре поступили. І він вирішив відомстити. Коли він відомстив, він не заспокоївся. Коли він відомстив обідчику, він не заспокоївся. Він потім знайшов ще один спосіб насолити Іоавові. Він потім почав копати яму проти свого батька. Він потім пішов війною проти нього. Він в своєму серці мав обіду. Ця глибока рана – це те, що його із середини псувало. З кожним днем все більше і більше непрощення, воно псувало його із середини. Друзі, непрощення, воно руйнує мене і вас із середини. Непрощення – це є корінь багатьох гріхів, чи ми кажемо прогріхів, чи согрішень, яких ми каємося, яких ми просимо Бога прощення. І, здається, совість ми свою то заспокоїли. Але корінь ми не викоренили. Проходить час, і ми знову хочемо заспокоїти свою совість. Ми зараз будемо мати молитву. Я хотів би, щоб в цій молитві ми поступили так, як сказав Ісус Христос. А коли стоїте на молитві, прощайте один одному, якщо маєте на когось. Давайте піднімемося для молитви.